Насправді цього тижня повинен був вийти огляд на інший годинник Garmin. Але мені підказали, що у нас на каналі ще немає відео про Garmin Instinct 2 Solar Tactical. Тому виправляюсь та сьогодні поговоримо саме про цей годинник. З вас підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, sporttime_ua. Давайте, як завжди, почнемо з зовнішніх показників. Це середній годинник 45 на 45 мм та вагою 53 грама. До речі, на моделі X та S ми вже робили огляд, посилання є нижче. Дисплей монохромний, захищений склом Power Glass. Сам корпус зроблений з армованого волокном полімеру. Годинник дуже міцний, його спеціально розробляли для роботи в складних та екстремальних ситуаціях. Тому й водостійкість 10 атмосфер. Насправді, за роки роботи з Garmin ми ще не бачили зруйнованого вщент інстинктом. Не дивлячись на те, що вони виглядають масивно, носити їх приємно та зручно. Управління, звичайно, не сенсорне, а класичне, за допомогою кнопок. Їх тут 5. Можливо, в майбутньому знімемо окреме відео по кнопкам та їх налаштуванням. Ще по функціям. Почнемо з тактичних. Тут є режим невидимки або стелс, коли годинник вимикає всі функції, по котрим вас може запеленгувати. Також є режим Night Vision, щоб ви могли користуватись годинником в пристрої нічного бачення. Ще серед тактичного є режим Kill Switch, це екстрене видалення всієї інформації з годинника та подвійна сітка координат. А ще по іншим функціям. Тут їх багато, як і в будь-якому Garmin. Вбудований барометр, альтиметр та компас, надточний пульсометр для точних показників стану серця, цілодобовий аналіз здоров'я та активності, відображення сповіщень, Garmin Pay, шагомір, аналіз сну, готовність до тренувань та ще багато чого іншого. До речі, про спорт. Тут, звичайно, дуже багато режимів, майже на будь-який смак. По батареї. Це Solar-версія з сонячною підзарядкою, тому автономність краще. Увага! В звичайному режимі смарт-годинника інстинкти другі будуть працювати до 28 днів та необмежено з сонячною підзарядкою. Це вражає, але звичайно при деяких умовах. 3 години в день під сонячним промінням. Про серію Instinct від Garmin можна багато говорити, бо їх всі люблять. Але кращий показник той, що перші інстинкти, які давно не випускають, і досі користуються популярністю. А що ви думаєте про цей годинник? Пишіть у коментарях. Та якщо надумали взяти собі годинник Garmin, звертайтесь до нас. У нас є як нові моделі, так і БВ, з офіційною гарантією від магазину та досвідом більше 10 років роботи з Garmin. А так дякуємо за підписку та лайк. Все буде Україна!